Що найбільше я не любила мити в дитинстві з посуди, так це банки, каструлі, сковороди. Для мене це було щось страшне. Чому? Тому що потрібно було дуже багато води для цього діла, а все це робилося в мисочки. Ну, я думаю, що багато людей так мило в мисочки і миє посуду, і нічого в цьому страшного і дивного немає. Головне, щоб посуда була чиста. Банки ось мию від молочка. Молочко беремо в сусідів по 80 гривень за 3 літри. Як ви вважаєте, яка у вас ціна на молочко, напишіть. Ушастим нянем мию. Це такий миючий засіб, дуже добрий. Я, кстати, навіть не очікувала від нього такого гарного результату. Майже в холодній воді, щось полінилося гріти. І гарно помив від жиру. Така бутилочка ушастий нян прополоскала. І все. І тут моя киця прийшла мені допомагати. Каже, хочу, ну давай будемо допомагати. Надо дітей привчати з самого маличку і не збивати їх, якщо вони хочуть допомагати. Як ви вважаєте, гарного вам дня, замовити ікру, пишіть в особисті.